Не старшати не лише душею, а й тілом. Це гасло на постійному озброєнні учасників традиційного міжнародного ветеранського турніру. І хоча згаданому форуму декілька років, його широкому загалу спільно вперше представили активісти Вінницької футбольної прем'єр-ліги та один з родоначальників мініфутболу області Юрій Бевза. Усі вони однодумці і вислів повісити бутси на цвях вважають футбольним антагонізмом.
Вы понимаете, играть можно до тех пор, пока позволяет здоровье. И пока есть силы, надо двигаться. Движение – это жизнь. А там как повесить? Можно выходить, поиграть, просто побегать, пообщаться.
Но тот, что играл в футбол раньше, тот, наверное, пока сможет будет играть в футбол.
Для молодежи, они видят, и для это очень важно, что в нашем возрасте мы пытаемся быть в форме, содержать, естественно, преподаем уроки своим детям.
Нині коло учасників змагання з числа поціновувачів футболу, тим, кому за 40, збільшується. Цьогоріч до Вінницького «Кристалу» та ветеранів футболу Молдови додалася іще одна команда з міста над Бугом – «Беркут Транс».
Ну, саме більше це якби об'єднання людей, які люблять по-настоящему футбол, тому що в суботній ранок, <laughs> я думаю, приходять сюди лише люди, які по-настоящему любили, грали і люблять футбол. І це об'єднання, зустрічі з старими друзями і, скажімо, враження, які будуть після цього турніру, я думаю, що вони будуть лише позитивні. Так що прийшли за враженнями, настоящий фанат.
Футбольні ветерани збираються не лише заради того, аби поспілкуватися та побачити один одного. Історія особистих взаємовідносин на футбольному полі в числі головних пріоритетів, переконує головний суддя змагань Валерій Хорун.
Ну, я так скажу, що приблизно десь паритет зберігається, тому що от в минулому році вони приїхали, виграли у нас тут. Ми поїхали до них, ми виграли. Перед цим були румунська була команда у них, ми програли їм. І румунам програли, і хазяїм програли.
Спортивна складова змагання цьогоріч виявилася потужним мотивом для гравців Вінницького «Кристалу». Їхні одвічні кривдники з Молдови сповна відчули жагу до покращення статистики в очних дуелях з боку Юрія Бевзи та партнерів. Останні в стартовому поєдинку вибороли впевнену перемогу з рахунком 5-1. Не вдалося подужати жовто-блакитних і новачку турніру вінницькому «Беркут-Трансу». Перевізники поступилися 3-4. За усіма критеріями втішне друге місце все ж таки дісталося нашим молдовським сусідам. У завершальному матчі усього змагання і після поразки від «Кристалу» вони все ж таки знайшли в собі сили та виграли у тих ж таки вінницьких перевізників. Останні і замкнули трійку учасників форуму.
Перший раз ми взагалі їм програли з рахунком десь зо два м'яча. В прошлому році ми в ними зіграли 2-2, позапрошлому році ми їм програли один м'яч. Це перша перемога за 4 роки така крупна.
Ну, насамперед, я так думаю, що все-таки ми були, якщо так серйозно говорити, то ми, напевно, ми ж були більш підготовлені, тому що я отак бачу, що вони так трошки, мені кажеться, не були спортивно підготовлені до цієї гри. І ми хочемо притягти до цього більше команд, більше спонсорів, щоб, наприклад, на слідчий рік можна було б там 4-6 команд зібрати в цьому турнірі. Позмагатись для здоров'я, для себе, для футболу і пограти в цю цікаву гру.
Мы сюда приезжаем, ребята осенью приезжают к нам. Нам все здесь нравится. Ребята очень хорошие. Мы прям буквально с первой встречи, как мы только приехали, нашли общий язык с ребятами. И вижу, что этот турнир у нас будет уже традиционный из года в год.